Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Коли йде мова про комп'ютерну техніку, не потрібно забувати про українського виробника. Вони також виробляють дійсно хороші та е, якісні пристрої, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Ми маємо дійсно хороші бренди, в тому числі, які виробляють техніку для офісів. Один з таких OfficePro. Тож познайомимось з продукцією цього бренду більш детальніше, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Компанія виробляє безліч різноманітних гаджетів та аксесуарів. Можливо, ви вже чули про них. Особисто я зустрічав багато оглядів на YouTube та чув багато відгуків. Тож, хоча каталог дійсно вражає, сьогодні ми оглянемо лише декілька офісних комп'ютерних мишок та клавіатур. Саме на цьому хочу зробити акценти. Чомусь до ігрових моделей всі дуже прискіпливі, а для офісу купують звичайнісінькі аксесуари, які абсолютно некомфортні у використанні і швидко ламаються. Так робити не треба. Офісна комп'ютерна техніка також повинна бути якісною. Саме таку техніку і виробляє OfficePro.
У мене в студії сьогодні аж три мишки від цього виробника. Це в нас е, ось така мишка в трьох кольорах забарвлення, це ем двісті шістдесят сім. Також ми маємо ем триста п'ятнадцять і ем сто вісімдесят три.
Перша доступна в трьох кольорах – червоному, чорному та білому. Однією з найважливіших характеристик Silent Click ем двісті шістдесят сім є її роздільна здатність ді пі ай, яка коливається від вісімсот до тисячі шістсот. Ця можливість гарантує точне відслідковування руху миші та дозволяє вам змінювати швидкість курсора відповідно до своїх потреб. Бокові кнопки дозволяють переходити між вікнами або закладками в браузері без необхідності залишати клавіатуру. Це може значно підвищити вашу продуктивність, особливо при швидкому виконанні багатьох задач. Особливої уваги заслуговує форма. Мишка виконана в ергономічному корпусі, тому втому після довгих годин роботи ви не відчуєте. Вона зручно лягає в долоню, ця модель бездротова, вона легко підключається до комп'ютера за допомогою ресівера з робочою дистанцією до десяти метрів. А працює вона від батарейки і має зручний схований слот для ресівера прямо в корпусі. Тож її не потрібно заряджати, морочитись з кабелями і слідкувати за рівнем заряду. Достатньо мати запасні батарейки і все.
Але найголовніше в цій моделі її безшумна робота. Головні кнопки дуже тихі, клік майже не чутно, вони не будуть заважати ні в офісі, ні навіть вдома вночі. Друга модель OfficePro M сто вісімдесят три Wireless також бездротова, власне, як і третя. Для підключення використовується бездротова технологія Plug and Play два і чотири гігагерца. Вона забезпечує стабільну передачу сигналу без будь-яких перешкод на триста шістдесят градусів в межах восьми метрів. Знову ж таки, ви не обмежені кабелями і можете зручно працювати на відстані. Максимальна роздільна здатність тисяча двісті точок на дюйм. Курсор легко керується, дозволяє виконувати точні швидкі рухи, що покращують продуктивність. Крім того, модель має мінімалістичний дизайн, що відмінно підійде для будь-якого робочого середовища. Вона зручна для перенесення і має ергономічну форму, що дозволяє комфортно працювати протягом тривалого часу. Приємний матеріал на дотик додає комфорту під час використання. Мишка OfficePro M сто вісімдесят три має високу надійність, адже ресурс натискання становить три мільйони, що забезпечує тривале використання та довговічність. Ніяких особливостей вона більше не має, але й це круто. Нічого зайвого, просто стабільність, надійність і довговічність. Остання ж модель також майже безшумна. Кнопки не клікають на весь офіс, і це важливо. Проте безшумність технології Silent Click, головні кнопки ліва та права. Роздільна здатність ді пі ай до три тисячі двохсот точок. У всьому іншому вона абсолютно така ж, як і дві попередні. Це стосується підключення, роботи від батарейок і так далі.
Загалом по відчуттях помітно, що всі ці моделі створені для офісних працівників, які працюють по декілька годин за комп'ютером і хочуть забезпечити собі максимальний комфорт та ефективність роботи.
Власне, те ж саме можна сказати і про клавіатури. Бездротова клавіатура OfficePro S K тисяча п'ятсот п'ятнадцять два нуль є ідеальним вибором для офісів. Клавіатура поставляється з високоякісним алюмінієвим акумулятором ємністю триста п'ятдесят міліампер годин, що забезпечує тривалу роботу без підзарядки. В режимі очікування клавіатура може працювати до ста днів, а в активному режимі до ста двадцяти годин. Підключаєте до комп'ютера через ю ес бі-порт і відразу можна розпочати роботу. Тип клавіатури – ножиці, що забезпечують точний і комфортний набір тексту. Однією з переваг OfficePro S K п'ятнадцять два нуль є універсальна сумісність. Вона повністю підтримує систему Windows і є сумісною з комп'ютерами Mac. Ця клавіатура пропонує тихий і короткий хід клавіш, що робить роботу на ній зручною і малошумною. OfficePro S K триста шістдесят є іншою чудовою варіацією. Її ергономічний дизайн з інтегрованою підставкою під зап'ястя забезпечує комфорт під час тривалої роботи за комп'ютером. Клавіатура має лаконічний вигляд і відмінно впишеться в офісний інтер'єр, а також стане зручним аксесуаром для домашнього робочого місця. Вона має корпус з міцного А Б С пластику, що забезпечує довговічність використання. Клавіші з ресурсом п'ять мільйонів натискань. Підключення до комп'ютера здійснюється через дротовий ю ес бі кабель завдовжки один і п'ять метри з технологією Plug and Play, що дозволяє підключати клавіатуру безпосередньо і почати використовувати її без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. До речі, це мембранна клавіатура. Особливою рисою цієї повнорозмірної клавіатури є підставка для зап'ясть, яка допомагає зменшити навантаження на руки під час роботи. Загалом обидві клавіатури від OfficePro є гідними варіантами для офісного використання. До речі, бренд OfficePro надає гарантію на усі свої товари протягом дванадцяти місяців, що свідчить про надійність та клієнтоорієнтованість бренду. І, звісно ж, на цьому не закінчується асортимент клавіатур цього виробника. Є багато інших цікавих моделей, які представлені в цьому огляді.
Якщо говорити про загальне враження від бренду OfficePro, то скажу чесно, вони мене дійсно вразили. Якість матеріалів та збірки просто неймовірна. Хоча на зображеннях вони виглядають привабливими, але коли ти тримаєш їх в руках, якість перевищує усі очікування, за що виробнику величезний респект. Друзі, пишіть свої думки на рахунок ось цих аксесуарів в коментарях під цим оглядом. Давайте просувати українські бренди, можна так сказати, в маси, тому обов'язково робіть репост цього відео. Також не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.